Називаємо буквочку, а плескаємо або правою, або лівою рукою, або обома.
У,
Трошки голосніше. З. Плеснув з. Далі.
П, К, Л, М, Н, О,
Угу. Угу.
П, Р, О, С, ой, то есть С,
Угу. Молодець.
И, П, Т, С, Ч,
Угу.
Ш, І, м'який знак,
Угу.
Я.
Я буду просити, ти будеш виконувати, добре? Так, будь ласка, навіть стань біля столу, ліва ручка вгору. Зробив і підказуєш. Я...
Я підняв ліву.
Це яка ручка? Да, молодець, умнічка.
Я підняв ліву руку вверх.
Ну, давай, руку вгору.
Руку вгору.
Добре, опускай. Права ручка до правого вушка. Що? Я
Я правою рукою доторкнувся до вух, до правого.
до правого вушка. Добре. Ліва ручка, праве плече. Ліва ручка до правого плеча. Так, розповідай.
Я лівою рукою доторкнувся до правого плеча.
Добре. Права ручка, праве коліно.
Я доторкнувся правою рукою до правого коліна.
Добре. Ліва рука на пояс. Я поставив.
Я поставив ліву руку на пояс.
Добре. Ліва рука, праве вушко. Давай.
Я доторкнувся лівою рукою до правого вушка.
Ти мені такі самі завдання задай. Що мені робити?
Так,
Тільки звук «ри» дуже гарно, щоб я чула. Правою рукою давай.
правою рукою на пояс, ліва рука до вушка.
До якого? У мене два вушка.
Правого.
Давай, взяв олівчик і вперед. Молодець, тільки трошки краще з'єднуй, добре? Трошки краще. Рівна лінія. Тут можемо трошки витерти. Ого, а ти прям без відрива руки це все зробив. Нічого собі, який ти молодець. Ну, давай ще разок.
Ладно.
Так, щоб крапочки були все ж таки з'єднані. Так.
Ой. Сейчас.
Давай, виправ.
Немного сбился.
Нічого страшного. Добре. І третій малюночок. Зможеш? Три малюночки. Спробуй ось тут намалювати по пам'яті. Який був перший малюночок, пам'ятаєш?
Но я постараюсь так, как только смогу.
Ну, давай.
Те, которые запомню.
Давай, їх там всього три було. Ті, які на цій стороні, не треба малювати.
Добре. Первый.
Далі, ось тут. І ось тут.
Так, третій.
Але по факту він має бути першим.
Ще помню.
Ну ладно, хай буде третій. Далі. Це букви, які позначають які звуки?
Голосні.
Голосні. Добре. Так, що ми маємо зробити? Давай ти мені напишеш прям одразу ось цю велику буквочку. Ось так.
Н.
Так. І ось тут маленьку буквочку. І яка це в нас буква?
А.
Буквочка А. Давай швиденько напиши мені дві буквочки А великої і дві буквочки А маленької. Добре? В кожному слові на початку А прописна має бути, в кінці А маленька прописна. Угу, молодець. Так, далі. Наступне слово.
Так, ну тут то же самое.
Угу.
Ай. Ай. И. Т.
І що?
Айстра.
Айстра. Далі.
Лука.
І
Айва.
що таке айва?
Я не знаю.
Ну, такий фрукт. Сонечко, а тепер прочитай, будь ласка, віршик про ці слова.
Айстра, азбука, айва.
Далі.
Починаються на А і кінчаються на А. Айстра, азбука, айва.
Сонечко, можеш розказати цей віршик? Айстра, азбука, айва.
Астра, астра, азбука, айва.
Що? Починаються
На А.
і кінчаються на що?
Айстра, азбука, айва.
Яка буквочка?
А,
А, а друга. Прочитай, будь ласочка.
А, О.
А ось тут.
А, О, А.
Давай пропишемо. Ну, молодець. Ну, я сподіваюся, в зошиті буде легше і краще, да?
Ну да, зошити.
Добре. Так, дивимось далі. Ну, бачиш, що це вона в тебе трошечки замаленька. Ну-ка, витри її, і нам вона має бути дужечка з гачечком має бути так, на всю широку лінію. І довгий гачечок має закінчитися на вузенькій строці. Добре, сонце, дивимось ось тут. Будь ласка, бачиш пронумеровані внизу буквочки, бачиш?
Да, бачу.
Ану, склади слово. Яке там получиться слово? А ще разок повторимо. То що це в нас таке? Це в нас схеми.
Теми речення.
Одна рисочка – це скільки слів? Одна рисочка – це от.
Не слово.
А якщо в нас тут дві рисочки в кінці крапочка, то це в нас речення зі скількох слів?
Зі двох.
Із двох. А отут чому кожна перша рисочка з отакою високою паличкою? Пам'ятаєш, я тобі казала? Бо речення завжди починаємо писати з чого? З великої букви. Кожне речення починаємо писати, кожне перше слово в реченні пишемо з великої букви. Тому і в схемі речення перша рисочка має отаку ще високу рисочку. Добре, давай придумаємо за малюночками речення. Кожне речення в нас з двох слів. Будь ласка, ось тут які речення можемо придумати?
Дівчинка сидить.
Далі.
Дівчинка робить уроки.
Ні, це вже забагацько. Там дивись, давай порахуємо в реченні, яке ти придумав, скільки слів. Ану. Плескаємо. Дівчинка
Дівчинка
робить
робить
уроки.
уроки.
Скільки слів у тебе вийшло?
3,
3. А нам треба
2.
2. Яке можемо придумати речення? Дівчинка. Що вона там робить?
Пише.
Угу. Дівчинка пише. Далі.
Хлопчик ходить.
Далі.
Дівчинка грає.
Ну, конкретно тут вона стрибає. Я в минулому році розповідала, да? Все, що нас оточує, це слова пред.
Предмети.
До них питаємо як? Хто або
Що?
до яких предметів питаємо хто?
Ви.
До живих, ті, які бігають, граються, лягають спадки. Далі, що питаємо до?
Неживих.
До неживих предметів, ті, які не бігають, не граються, не лягають спадки, не п'ють водичку. Добре. Ще я тобі казала, що кожен предмет завжди щось.
Робить.
Якщо питання, що робить, це
Дія.
дія. Слово дія в школі ви будете називати дієслово. Дієслово, да? Так, і про кожен предмет можемо розказати, як,
Є.
які, яка, яке. Якщо питання які, яка, яке, то це слово
Ознаки.
ознака. Добре, от ми з тобою придумали, точніше ти придумав. Дівчинка сидить. Назви в цьому реченні дієслово.
Сидить.
Сидить. В другому реченні яке дієслово?
Пишеть.
А в останньому?
Пригає.
Стрибає українською мовою. Стрибає.
Буває.
В першому реченні назви слово предмет.
Стіл.
Та ні, в реченні не було в нас про стіл нічого. У нас була дівчинка сидить. Так де тут предмет в цьому реченні? Дівчин.
Дівчинка.
Да, живий, але все ж таки предмет. А в третьому реченні назви слово предмет.
Хлопчик.
Хлопчик, другий, три буквочки зі з'єднанням.
А, Е, У.
Угу. І тепер напиши.
Далі. Ну.
Ну, это сложно.
Пора.
Прапор, прапор.
Ну, другий ри не дуже почула. Так, далі.
Так, ну тут легко, квіти.
Угу. І умничка, молодець.
Казка.